А, розкажи, як усе встигати та бути успішною? Дай, будь ласка, глядачу топ три своїх порад.
Угу, топ три. Ну, по-перше, я б сказала, не прокрастинуйте, діти, не лініться. Я знаю, що дуже складно часом от якось не взяти телефончик, не посидіти, не подивитися відосики, не поспілкуватися, але треба це все робити, бо, от, по-друге, хочу сказати, що не потрібно відкладати все на останній момент, бо потім це от, оці всі відкладання, вони отак от комом на тебе наваляться, і потім буде просто жах, завал повний. Тому от не відкладайте на останок. І третє, я б сказала, дуже важливо взагалі слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Бо що не кажи, а нерви вони в житті потрібні. Мені здається, дуже важливим є те, щоб мати хоч якийсь розпорядок дня, бо рутина хоч трошки є, але вона дуже допомагає знизити рівень от, е, стресу. Е, тому спіть добре, не забувайте їсти і взагалі я в вас вірю, ви зі всім впораєтеся, не переймайтеся, все буде чудово.